Йдемо на вогневу позицію для снайперів. Відбувається контакт, друзі, в посадці. Знаходимося за сто п'ятдесят метрів від ворожих позицій. Зараз, друзі, ви можете бачити, як працює сапер. О, десантник вісімдесятої бригади готується до ранкового наступу росіян.
Ми ще чекаємо камеру чи ні?
Як у вас настрій взагалі перед роботою?
чотирнадцять.
Бомба!
чотирнадцять.
Шикарний.
чотирнадцять гранатами тримав. Снимаєте, що ми бомжі?
Не.
Це війна, це нормально. Це у всіх так.
І це, і дай поджопнику. Все-таки надо, блядь. Мы бы еще выехали, вы сказали.
Всегда все надо. Давай я передам.
Нервуєте трішки чи ні? М? Нервуєте трішки?
Не. Аконов. Ну чего?
Я седьмой слой тоже.
Да, є така штука, дома заряджаємося.
Зараз я ж не можу двісті цих, зараз буде.
О.
Ви американець?
Під час відповідної роботи неможливо записати усю точність сказаних слів героїв, тому бажано вімкнути субтитри на відео. Традиційно попрошу вас поставити лайк та залишити коментар, а також підписатись на канал, щоб YouTube порекомендував цей репортаж іншим людям. Дякую.
Лена, ви.
А що це може бути взагалі?
Нам міну.
Яйця.
Світить, щоб корректировать. Дрова не можу. Буду зараз щось корректировать.
Наскільки це часу буде така фігня?
Я знаю, може бути що.
Вони зараз добре видно, друзі. Йдемо на вогневу позицію для снайперів. Хлопці. Бачимо, стали за одною чаркета. Ми туди прямуємо, займаємо позиції і буде працювати по русні. Надіюсь, сьогодні задача буде успішно виконана.
двісті, двісті метрів на схід іде лісополоса, якою пересуваються з півдня на північ туди до водокачки. Пітер.
Там є накопичення сил.
Ну, вони туди, типа, йдуть. Накопичуються, не накопичуються, пересуваються, як які в них задачі стоять. Ну, маршрут пересування у них там.
Ти би, браток, так не підсвічував своє лице, бо в них теж снайпера є. Ну та бля, я, я думаю, шкіра не кевларова і, і скелет не адамантій. Ризикувати треба з жінками, коли займаєшся сексом. Та старий, нічого тут хорошого, знаєш, мені, блядь, противно виглядає. Просто не включай мою роботу. Просто-напросто, ти знаєш, що це треба робити, знаєш. Бачиш, що тобі там добре.
Це наша птичка літає. Відбувається контакт, друзі, в посадці. Знаходимося за сто п'ятдесят метрів від ворожих позицій.
Сядь, сядь. Хочу проскочити далі. Здорово.
Вітання. Так, це ви зараз бачите себе в Ютубі. Так, ви довольні, що до вас підійшли на підмогу?
Ну, слушайте, конечно.
Як у вас взагалі тут ситуація?
Блять, стреляют тут.
Стріляють.
Ну да. Ну, можешь подкрепить.
Часто вас взагалі штурмує противник?
Та ну сьогодні, сьогодні сипав нормально так.
От бачите, снайпери прийшли вам на підмогу, бо,
Це добре.
бо кажуть, що трішки тут скупчення противника зібралося.
Да, є таке мальоха.
А звідки ви?
Я з Дніпропетровська.
А ваш побратим?
Де откуда? Львівська область. Львівська область.
Передайте вітання, а вас побачить Україна.
Все буде добре.
А що ви там бачите?
Є там один якийсь бігає, але я так.
Наблюдаємо посадки вражеські.
Так вони просто повзають чи ходять, чи знаходяться в бліндажах.
Ходять. Як в себе дома ходять.
Як все вдома?
Я так зрозумів, що це зайшла група евакуації, і вони починають потрохи евакуйовувати своїх.
Двухсотих, трьохсотих.
А.
Бо в них є така штука, вони бігають, евакуація бігає без цього, без броніків, без касок.
Тобто вони думають, що ви їх лупцювати не будете?
Напевно, що.
<laughs> Без ми?
Ми, ми, ми ж не знаємо, що це таке.
А.
Ну, є така тенденція вночі забігати і виносити трьохсотих.
А, наші жниці так, також працюють. І нам все одно, хто там бігає і що. Наше завдання знищити ворога.
Да. І побыстріше. І вернуться додому з победой.
Що там, Сандро? Ну воно зверху розірвалося.
Ще один подавати?
Ні, ні, поки що не треба.
То були два ще.
А там, блядь, їх шість, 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 сім, блядь.
Перебігало туди, вліво.
Ось, друзі, бачите, працює кулемет, також група снайперів.
В ліву сторону.
Противник активно рухається по крайніх передніх позиціях.
На, на перезаряджай. Не бачу, не бачу, не бачу.
Бачиш? Вони добігли до того бліндажа.
Ні, не добігли ще.
Поняв. Там є така просіка, і вони можуть показатися там чуть-чуть всі просіки.
Знову, друзі, противник активізувався, працює кулемет. Заодно і снайпер бачить свій прицел, що ворог рухається. Постріл, друзі.
Не треба на мене на ви говорити, бо я себе старим відчуваю. <laughs> Я такий старий, я просто то, що з бородою.
От у мене, знаєте, що постійно запитують?
Що?
Який настрій у бійців на передовій?
Настрій.
От ви можете мені, будь ласка, сказати, який у вас настрій?
Я тобі можу сказати тільки, знаєш, так, настрій такий, щоб скорше воно закінчилося і поїхати додому до сім'ї. А нас, а іншого настрою немає, є бажання. Настрій тут таке.
А бажання є у вас взагалі?
Бажання, ой, давай ти не на камеру.
Ага.
<laughs> Про мої бажання. Все добре, добре, дав би Бог, щоб скорше то закінчилося.
Готові воювати, знищувати противника.
Ай. До того не можна бути готовим, це просто відчуття обов'язку. Ну, не в кожного з людей воно є, і не кожен з людей це може.
Зараз, друзі, ви можете бачити, як працює сапер. О, от. Він розматує монку, зараз буде влазити на позицію і заміновувати, тому що противник постійно підлазить до окопів.
От такі, друзі, насичений у нас фронт. Працює група снайперів, працюють СПшки, працюють коптера. Постійно ведеться активна робота. А який радіус ураження від цієї міни?
п'ятдесят метрів.
Це американська ось міна чи?
Так, це клеймер, це копія нашої, нашої монки.
Ще двадцять п'ять можна ще додати.
Ця монка наша була колись копійована у з клеймера М вісімнадцять А один.
А є тут їжачок. Нема, так? То якраз добавив.
Так як Україна підписала конвенцію про нерозповсюдження е, мін, які встановлюються в некеруванні, то ми, як військовослужбовці Збройних сил України, зобов'язані встановити лише на керуванні.
Ага.
Оцим ми і займаємося.
А, о, це правильну інформацію ви сказали.
Женевська конвенція, стаття яка п'ята, да?
Так. Це міжнародне гуманітарне право, так.
Друзі, десантник вісімдесятої бригади готується до ранкового наступу росіян. О, також робота снайпера. Працює кулемет, працює снайпер там. Друзі, можете побачити сапера. Іде мінувати сектор ворожого місця пересування. Також хлопці прикривають братима.
Ага, бачу, бачу. Ті точки, блядь.
Каже воїн бачить.
Назад відходять, їх там щось четверо чи п'ять.
А ну заряжіть ГПшки хтось туди. Туди не достанемо, велика дистанція. Метрів триста далеко буде.
Відпочивають трішки. Другий мінер. Друзі мінують сектор. Прямо біля окопів, тому що ворог постійно пролазить і закидує гранатами хлопців.
Кажуть, є. На нічному полюванні було демілітаризовано сімнадцять вагнерівців, це вбиті або тяжко поранені зеки. Як ви могли бачити, та тварини спокійно пересуваються посадками, нічого не бояться. Дякую бійцям із Міністерства добрих справ за пророблену разом роботу. До зустрічі!